Добрий день, малята! Ми з іскоркою Суперсил Пум знову раді вітати вас в творчій майстерні Антошка.
Привіт, малята! Сьогодні ми вас запрошуємо у країну чистоти. А править цією країною королева чистоти. У країну чистоти підемо всі, і я, і ти. Та в країну чистоти тільки чистим можна йти. Щоб піти у цю країну, чисто вимиємося з милом, одяг весь свій поперем, попрасуєм й одягнем, скрізь порядок наведем, чисті іграшки візьмем. Друзі, королева чистоти залишила нам загадки. Якщо ми їх відгадаємо, то відгадки залишаться у нас. Перша загадка. Зуби є, а рота немає. Відгадали, що це? Та це ж гребінець. Друга загадка. Висить теліпається, всі за нього хапаються і витираються. Здогадалися малята? Це рушник. І третя загадка. Мию, мию без жалю, мию там, де брудно, а купатись не люблю, бо від цього худно. Що це, малята? Відгадали? Та це ж мило. А давайте, друзі, сьогодні ми його і намалюємо. Але спочатку, як завжди, підготуємо свої пальчики до роботи. Пальчикова гра «Духмяне мило». Узяли духмяне мило. Добре руки з ним помили. Полетіли від води бризки з рук туди, сюди. Рушничок я свій беру, швидко ручки обітру. Молодці, малята, давайте повторимо ще раз. Узяли духмяне мило, добре руки з ним помили.
Полетіли від води бризки з рук туди, сюди. Рушничок я свій беру, швидко ручки обітру. Молодці малята! А тепер, друзі, до роботи. Ось таке духмяне мило з бульками сьогодні ми з вами і намалюємо. Для роботи нам будуть потрібні аркуш білого паперу, два стаканчика з водичкою та пензлик, рідина для миття посуду, гуашеві фарби синього кольору, а також пластиковий контейнер та пластикова трубочка для соку. Спочатку нам потрібно зробити мильний розчин. Для цього у воду ми додаємо рідину для миття посуду. Потім зафарбовуємо нашу водичку синьою фарбою. Синій колір – це колір чистоти, тому мило та бульбашки у нас будуть саме синього кольору. Беремо пластикову трубочку, занурюємо її в рідину і починаємо дмухати і утворювати ось такі мильні бульки. Беремо пластиковий контейнер та зафарбовуємо його ось так, як я показую. Прикладаємо до аркуша та гарненько притискаємо. Все, контур мила ми отримали. Тепер його потрібно зафарбувати. Якщо ви вийшли за контури малюнка, нічого страшного. Все можна виправити за допомогою фарби та пензлика. Тепер беремо мильну водичку і утворюємо бульбашки. Дмухаємо у трубочку, і в нас виходять ось такі веселі бульки. Переносимо їх на папір.
Тепер нам залишається дочекатися, доки бульбашки луснуть. Як купатися ідеш, і мене також береш. Я гладеньке й запашне, ти намилюєш мене, всі мікроби змию. Я корисне мило. Дорогі мої малята, мийте руки, мийте шию, мийте ніжки та лице. Це здоров'я принесе. А творча майстерня Антошка та я, Іскорка Суперсил Пум, бажаємо вам бути завжди здоровими, чистими та охайними. І до нових зустрічей! До побачення, малята!